Нумо, друзі, з усіма заспіваймо пісню, завітало в наш садок свято новорічне. Хай звучить, хай звучить наша пісня дзвінка, скільки вогників горить, гляньте на ялинку.
А в нашому садку сьогодні свято. Веселяться всі малята. Дітки в нас усі красиві, всі святкові і дуже милі. Ми до свята готувались і ялинку прикрашали. Подивіться, ось вона і пухнаста, і струнка. Будем всі ми танцювати, бо настав святковий час, щоб побачили всі мами й тата, які гарні дітки в нас. Ану, послухайте, наче хтось поспіша до нас на свято.
Доброго дня, дорослі! Добрий день! Доброго дня, малята! Добрий день!
Кажіть, добрий день!
Я прийшла до вас на свято. Я зимонька біленька, і холодна, і веселенька.
Як добре, зимонько, що ти до нас завітала. Дітки на свято гостей чекали.
А які ж дітки в нас чудові, і красиві, і святкові. А ялиночка, яка в нас красива, вся прикрашена на диво. Діточки, а ви хочете, щоб вогники на ялиночці загорілися? Хочете? Так. Ну що ж, тож поплещемо хвилинку, засвіти вогні, ялинко. Тупнуть ноженятка враз, згаснуть вогники всі враз. Діточки, а правда і дорослі, ялиночка красивіша, коли вогниками сяє. Тож знову поплескаємо всі враз, звесели ялиночку.
Дякуємо тобі, зимонько, яка гарна та святкова ялинка у нас стала.
Діточки, а скажіть, будь ласка, ви мого холоду, морозу не боїтеся? Ні.
Ні, зимонько, дітки не бояться, вони тепленько вдягаються і сніжком граються. А ще ось послухай, наші дітки пісеньку знають і тобі заспівають.
Наша люба зимонька до нас завітала, і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала. На дворі сніжок іде, чобітки вдягнемо, по сніжку біленькому ми гулять підемо. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько.
Що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Ой, які молодці! Ви гарну пісеньку поспівали, мене порозважали. А зараз я з вами хочу ще й погратися. Ось у мене є така, ой, снігова кулечка, кулька, але вона така холодна. Аж о, зараз ми пограємося у гру. Коли я буду вас кулькою доторкатися, то ви будете ховати свої щічки, вушка, ніжки, ручки. Домовились?
В гості я до вас прийшла, білу кульку принесла, і холодна, і крижана, заморозить всіх вона. Малюки, не позіхайте, швидко носики ховайте, бо холодний цей сніжок заморозить всіх діток. Нумо, діти, ще пограйте, швидко вушка заховайте, бо холодний цей сніжок заморозить всіх діток. Нумо, діти, ще пограйте, швидко ручки заховайте. Нумо, діти, ще пограйте, швидко щічки заховайте. Нумо, діти, ще пограйте, швидко ніжки заховайте, бо холодний цей сніжок заморозить всіх діток.
Молодчинки! Нікого моя снігова кулька не заморозила. Молодчинки мої!
Як же весело у вас на святі, а мені, ялиночці, сумно одній у лісочку стояти.
Дітки, чуєте?
А ялиночка в лісочку сумує. А давайте її запросимо до себе на свято. Запросимо?
Ялиночко, будь ласочка, поспішай до нас на свято. Завітай. Давайте поплескаємо, діточки, в долонечки. А ну де ж ялиночка? Яка красива ялиночка у нас з'явилася в залі. Ялиночко, зараз ми будемо святкувати, і дітки, і дорослі, ми всі будемо ялиночку розважати. Хто іде? А ну,
А давайте почекаємо, що послухаємо, що зайчик
Добрий день малятам, і дівчатам, і хлоп'ятам. Завітав до вас на свято, хочу з вами святкувати, бо у вас тут так гарненько, веселенько і тепленько. Я маленьке зайченятко, мерзнуть в мене ноженятка. Причепився морозенко і щипає помаленьку. Лапки мене вже щемлять, вушка з холоду тремтять.
Бідолашненьке зайченяточко.
Добре, зайчику, залишайся в нас на святі. Можеш ось під ялинкою проживати.
Дякую. О, бо я морозу так боюся, з радістю під ялиночкою залишуся.
А жити можна тут не всім. Дозвіл треба мати у мій дім. Заспівати чи заграти, чи танок затанцювати. Ну, а вже потім під моїми гілочками проживати.
Що ж мені тепер робити? Як під ялиночкою жити?
Не сумуй, ми можемо з тобою потанцювати і з дітками порозважатися.
Наші дітки тобі допоможуть і танцювати тебе навчать.
Ось маленькі зайці сіли на галявці, захотіли танцювати, тільки стали замерзать, захотіли танцювати, тільки стали замерзать. Вушка зігрівають, швидко розтирають, вушка зігрівають, швидко розтирають. Ну ж бо, зайчику, мерщій, свої лапки ти зігрій, ну ж бо, зайчику, мерщій, свої лапки ти зігрій. Пострибаєм трішки і зігрієм ніжки, пострибаєм Пішки і зігрієм ніжки. Ну а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ну а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ой, зігріли зайці в лісі на галявці, ой, зігріли зайці в лісі на галявці. Танцювати нам пора, веселиться дітвора, танцювати нам пора, веселиться дітвора.
Дякую вам за такі, що навчили мене такому таночку. Тепер ялиночка прийме мене під свої гілочки, і буде моя тепер тепла хатиночка.
Мені стало веселіше. Заходь до мене, зайчику, будем разом жити.
Добре, зайчику, залишайся з нами і в ялиночці собі проживай і відпочивай.
Діточки,
тепло і затишно. Дякую вам за таку теплу ялинку хатинку.
А я чую, сніжок скрипить, мабуть, хтось до нас біжить.
Добрий день у вашій хаті. Рада зустрічі, малята. Я білочка, гарненька, пухнаста і руденька.
Доброго дня тобі, білочко. А як твої справи?
Ну, що вам сказати? Вже настала холодна зима, а хатинки дупла у мене ще нема. А взимку веселощів замало, бо морози вже настали, вкрило снігом білий ліс, відморозити можна собі хвіст. Лапки теж замерзли дуже. Що ж робити мені, друзі?
Білочко, ти не сумуй, проходь, будь ласка, в нас ялиночка є, можеш під нею сховатися, під її гілочками. Проходь, будь ласочка.
Ой, яка у вас гарна ялиночка, а гілочки які пухнасті, напевно, дуже тепленькі. Тут тепер буде хатинка мені, і жити в ній буду я залюбки.
А жити можна тут не всім. Дозвіл треба мати у мій дім. Заспівати чи заграти, а можна ще й затанцювати.
Ой, а що ж мені тепер робити? Де Тепер я буду жити, бо ж не вмію я не танцювати, ні співати, бо ж не ходжу до садочка, як малята.
Білочко, а ти не хвилюйся, наші дітки тобі допоможуть, і танцювати тобі допоможуть, і співати тебе навчать.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ручок не жалій, ось так ручки розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ніжок не жалій, гарно ніжки розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, носик, друже, не жалій, гарно носик розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно носик розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно носик розігрій.
Ой, як гарно малята танцювали. Ну що ж, білочко?
Дякую вам, дітки. Тепер ялиночка точно пустить мене на свої гілочки і буде в мене тепленька хатинка.
Так гарно танцювали, розважали, веселіше мені стало. Заходь до мене, білочка, будемо разом жити.
Я морозу так боюся, що в хатинку з радістю оселюся. Ой, як тут тепло, як тут гарно, ще й весело буде, бо зайчик тут мій сусід. Тепер всі разом будемо зустрічати Новий рік.
Добре, білочко, грайся там із зайчиком і грійся в ялиночці.
Малята, а я чую, до нас хтось поспішає, мабуть, теж у лісочку завертає.
Спішим, спішим.
Виє, свище, завірюха, замерзали лапки і вуха. Хочу у теплі я жити, разом з дітками дружити. Взимку важко звірям всім. Я сьогодні ще не їв. Лапки всі позамерзали, поки сніжок у барлозі розгрібали.
Так, ведмедику, вже справді настали зимові дні. Стало холодно й тобі. Але ти не сумуй, будь ласочка, проходь до ялиночки святкувати.
Ой, з радістю. Ой, я ялинку обійму, до ялинки притулюся, пригорнуся і гілочками укриюся, умощуся під гілочки. Ой. Ой, ялинко, ти мені допомагай, під гілочки свої впускай.
А жити можна тут не всім. Дозвіл треба мати мій. Ти мене порозважай, затанцюй чи заспівай.
Ну, який з мене артист? Я можу тільки ревіти. Ось, дивись.
Ведмедику, ти не хвилюйся, наші дітки з тобою пограються і навчать тебе і танцювати.
Сідай під ялиночку, сідай, Да-да-да.
сідай під ялиночку. Сідай з ведмедиком.
Пішли до ведмедика.
Діточки, встаємо, йдемо до ведмедика всі.
По доріжці, по доріжці до ведмедя підійдем. Ми поплескаємо трішки, ну а потім відійдем.
Хто тут тупав, хто тут плескав?
Ні, не я, ні, не я.
Ти тут тупав, ти тут плескав, дожену вас зараз я.
Ой, як гарно гралися малята. Ну що, ялиночко, будеш під гілочки свої впускати?
Так, звичайно.
Ви змогли мене розвеселити? Заходь, ведмежатко, будемо разом жити.
Ведмедик пішов під ялиночку. Ведмедик знайшов собі місце в ялиночці.
Ой, як тут звірят багато. Будем разом святкувати.
Бачите, дітки, всі звірятка раді, що знайшли на зиму собі хатинку.
Діточки, а я чую, ще хтось поспішає.
Скрекеке, скрекеке. Чи ви бачили таке? Всі звірята хатку мають, під ялинкою проживають. Тільки я тут ще літаю. Ой, рятуйте, замерзаю.
Сорока білобока, не хвилюйся, залишайся в нас на святі і на ялиночці зверху можеш проживати.
Ой, яка ж ялинка, гарна, як картинка. І пухнаста, і висока.
Жити можна тут не всім. Дозвіл треба мати мій. Ти мене порозважай, затанцюй чи заспівай.
Ой, так я ж все вмію, я ж співачка, танцюристка. Виходьте, дітки, до мене, будете допомагати. І ялиночку розважати.
А я хочу сорокою всіх звірят запросити з нами. Хай звірятка, виходьте, будь ласочка, потанцюєте, поспіваєте.
Ой, звірята до ялинки всі прийшли в святковий день. Закружляли, як сніжинки, заспівали їй пісень. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, скрізь веселий сміх. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, свято для усіх. Ой, ялинка, ой, гарненька, сяє зірочка вгорі. Ну, а вогники маленькі мерехтять у мішурі. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, скрізь веселий сміх. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, свято для усіх. А ведмедик клишоногий у барлозі теж не спав. Розім'яти вийшов ноги, до ялинки завітав. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, скрізь веселий сміх. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, свято для усіх.
Лисенята й вовченята всі танцюють разом твіст, а маленькі зайченята заховали куций хвіст. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, скрізь веселий сміх. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, свято для усіх. Пострибали білченята по ялинці вгору вниз. І, звичайно, всіх звіряток там очікує сюрприз. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, скрізь веселий сміх. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, свято для усіх.
Усі раді, звірята і пташенятка, що знайшли собі на зиму гарну ялиночку, хатинку.
Я так вдячна вам, малята, що запросили мене на свято. Тепер я маю друзів багато. І у цей новорічний час привітаю усіх вас. А ну ж подивіться, під гілочками ялинки є подарунок для кожної дитинки.
Звірятка, ану нам допомагайте і діткам подаруночки роздавайте.
Від душі ми всі співали і таночки танцювали.
Рік новий, казковий час, хай здивує усіх вас.
Будьте добрі та здорові, живіть у щасті та любові.
Як же радісно було всім нам, малята, Новий рік зустрічати разом.
Світла, радощів багато, щоб життя було як свято.
Я бажаю здоров'я усім, і дорослим, і діткам малим.
Вітаю зі святом!
Зайчик, зайчик, довгі вушка, круг ялиночки стрибав, новорічний подарунок під ялинкою шукав. Скоро, скоро, за хвилинку Дід Мороз Прийде, новорічні подарунки він нам принесе. Скоро, скоро, за хвилинку Дід Мороз прийде, новорічні подарунки він нам принесе. Ось руда, руда лисичка, круг ялиночки пішла. Новорічний подарунок, подарунок свій знайшла. Скоро, скоро, за хвилинку Дід Мороз прийде, новорічні подарунки він нам принесе. Скоро, скоро, за хвилинку Дід Мороз прийде, новорічні подарунки він нам принесе.